Всім привіт! З вами Kirito, і це... Навіть не знаю, як це назвати, це швидше якийсь підкаст, ну, подкаст, я не знаю, як по-українськи було, буде, але, ну, в общем, я замітив, що кількість переглядів на моєму каналі не надто стрімко росте, і я взагалі не впевнений, що потрібно знімати відео взагалі. Як ви бачите, відео на моєму каналі виходить все рідше і рідше. Але, в принципі, я думаю, це вже діло часу, там, набір переглядів і так далі. Так що дуже сильно я на цьому зациклюватись не буду, хоча треба би було. Знаєш, сама тема цього підкаста, ем, напевно, в тому, що, по-перше, я не знаю, що знімати. Ну і по-друге, так, по-перше, я не знаю, що знімати. По-друге, я, я не знаю, по скільки часу знімати відео. Тобто, напишіть мені, по скільки часу вам зручно знімати відео. Тобто, я можу знімати відео розміром в десять хвилин, можу знімати відео в розмірі півгодини сорок хвилин. Ну, це вже максимум. Ну, кажіть, що ви хочете. Потім кажіть, що, що я маю знімати. Тобто, чи знімати мені там, не знаю, суперплоский, чи прості летсплеї, самі обичні, чи, можливо, з модами різними. Кажіть, які моди. Ну, просто у мене, у мене немає ніяких ідей. Я от сижу в себе в офісі на білому коні. І думаю, от що мені знімати? Um, все ясно. Знаєш, що мені знімати, я, я не в курсі взагалі. Ну, скажіть мені, напишіть в коментах прямо під цим відео, що мені знімати. Далі, в принципі, пишіть в мене в групі, що мені знімати, скидайте туди карти різні. У мене просто-напросто немає ідей. Чи збирати мені якусь, не знаю, групу і знімати з нею якісь летсплеї, чи навіть грати на якихось серверах, дайте мені ай ді, скиньте мені лаунчер. Все залежить від вас, ви вирішуєте, що мені знімати.
В принципі, більше я так нічого не хотів казати. А, вот. А, ну чого я не так часто випускаю відео? То що мій, на моєму першому каналі там було більше ста двадцяти відео і п'ятсот переглядів. п'ять підписчиків. Це смішно. Це просто-напросто смішно. І, ну, просто я не знаю, що знімати. Тобто, кажіть мені, які ігри мені знімати. Найліпші з них там, не знаю, що ви запропонуєте, я, я виберу. Я, я буду знімати. Кажіть тільки, що я буду знімати. Не хочете, щоб я не знімав, я не буду знімати. Тільки напишіть. Все, Kirito, не знімай, в тебе це не виходить. І просто-просто все. Ну от, я ще й храм знайшов, взагалі красава. Ем, ну, ну, просто напишіть мені, що знімати, чи, чи що не знімати. Дайте мені якісь поради. Я не знаю. Я просто, просто не знаю. Я не знаю, що знімати, як знімати, коли знімати, як часто знімати. Ем, ну, ну, ніфіга собі, знайшов би я раніше цю фігню. Тобто, ну от кажіть, ну я, я почну знімати. Я почну знімати. Ну, нехай прості летсплей Майнкрафт. Тобто, дивіться, я буду викладати на канал. Точно, все, ідея. Я викладаю на канал по одній серії з різних тем. Ви пишете в коментарях, чи сподобалась вам ця тема. Тобто, чи, чи далі мені знімати там, наприклад, оці ж летсплей Майнкрафт, чи ні. Тобто, чи сподобалось вам це, чи ні. Е, вот. Значить, зараз в мене на каналі, на даний момент, коли я знімаю відео, на каналі м, одна серія з модами, там, збірка модів, в яку входить Divine ар пі джі. Значить, далі я викладу першу серію. Тобто я знімлю першу серію. Ай, що за фігня? О, клас. Що так, що без нього? Е, ладно, значить, я викладу першу серію. О, б-, простих летсплеїв Майнкрафт. Значить, ви їх двох порівняєте. Ні, навіть потім я ще викладу. Що це за баги? Потім я ще викладу бла, виживання на суперрівному. Вот.
І тоді я прочитаю коменти до цього відео, коли я вже викладу ті два, ну, хоча б знімлю їх, прочитаю коменти до цього відео, тобто до цього підкасту, і подивлюсь, чи що, що ще мені знімати. Тобто я буду викладати просто по першій серії з відео. І ви вже будете вирішувати, подобається вам воно чи ні. В принципі, більше нічого такого я не хотів. Цей... А, ну, до речі, от, ще одна пропозиція. Викладати відео по розкладі. Тобто, я буду, наприклад, там викладати така ідея, наприклад, прості летсплеї Майнкрафт я буду викладати кожного вівторка. Тобто там знімати буду в понеділок, рендерити і викладу в вівторок. Значить, а там... А супер плоскі чи там якісь карти я буду викладати в четвер. Ну, так образно кажучи. Вот. Чи сподобається вам така ідейка? Значить, пишіть в коментарях, кажіть мені, як вам зручно, що робити. І якщо ви ще маєте якісь ідеї гарні для мене, напишіть мені теж в коментарях, мені буде дуже приємно. Чи може навіть от в мене є така ідейка, чи створювати мені свої карти і робити на них обзори. До речі, я вже створив свою першу карту. Називається Survival Water Island. Досить нормальна карта, тобто є Survival Lava Island. Можете подумати, що я звідти так негарно все вкрав, але ні, це не та сама карта, тільки замість лави вода. Це зовсім інакша карта виживання, яке полягає вижити під водою. Тобто survival, виживання в воді. В водяному світі, коротше. Вот. І, в принципі, більше нічого я не хотів казати. З вами був Kirito, ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео. Всім па-па. Все. В кінці я дуже швидко говорю, я знаю. Все, всім па-па. Всім вдачі, гарного дня. І не буду я так затягувати. Ладно, дивіться всі відео на моєму каналі. Ладно, все, все, хватить. Всім па-па. <laughs> Ну ніяк не закінчу. Все.